Привіт-привіт, малята, любі хлопчики і дівчата! Вітаю вас на занятті! А на чому ж можна подорожувати? На автобусі, автомобілі, літаку, потязі, кораблі або навіть на велосипеді. Всі ці засоби можна об'єднати одним словом, а саме транспорт. Світ транспорту дуже різноманітний і має різне призначення. Наприклад, транспорт, який перевозить пасажирів, називається пасажирський транспорт, а транспорт, який перевозить вантажі – вантажний транспорт. А ще є транспорт-помічник або спеціальний транспорт. А навіщо потрібен транспорт? За допомогою транспорта люди можуть швидше переміщуватися або подорожувати між городами на далекі та близькі відстані, а також між країнами. Чи знаєте ви, малята, які бувають види транспорту? Давайте пограємо у гру. Літак, гелікоптер, дирижабль, повітряна куля – це транспорт літає у повітрі, тобто це повітряний транспорт. Човен, яхта, катамаран, корабль. Якщо це транспорт плаває по воді, то це водний транспорт. Молодці, малята. Бульдозер, мотоцикл, трамвай, автомобіль – це транспорт їздить по землі, тобто це наземний транспорт. Паротяг, пасажирський вагон, вантажний вагон, електропотяг – цей транспорт їздить по залізним дорогам. Це залізнодоріжний транспорт. А ось ще одна цікава гра. Треба з двох слів скласти одне слово – назву транспорту. Ось, наприклад, вода і возити. Якщо з'єднати ці слова в одне, то отримаємо назву транспорту водовоз. Спробуємо ще. Молоко і возити. Отримаємо разом молоковоз. Нічого складного, у вас гарно виходить. Наступна пара – це сміття і возити. При з'єднанні отримаємо слово сміттєвоз. Якщо з'єднати слова бензин і возити, то буде слово Бензовоз. Молодці, дітлахи, все правильно назвали. А ось ще одна гра, в яку я хочу запропонувати вам пограти. І називається вона «Один багато». Одна пожежна машина. А коли їх багато, то кажемо багато пожежних машин. Один автобус. А коли їх багато, багато автобусів. Один човен. Багато човнів. А далі спробуйте самостійно. Дуже вправно ви впоралися. Тоді пограємо ще в одну гру. І називається вона «Скажи лагідно». Великий трамвай, а маленький трамвайчик. Великий літак, а маленький літачок. Великий корабель, маленький кораблик. Велика вантажівка, а маленька вантажівочка. Великий трактор, а маленький тракторець. А тепер спробуйте самі. Давайте дізнаємося, хто керує транспортом. Яким видом транспорту керує пілот? Так, пілот керує літаком. Яким транспортом керує тракторист? Молодці, тракторист керує трактором. Чим керує водій? Відповідайте повними реченнями. Водій керує автомобілем. Чим керує велосипедист? Велосипедист керує велосипедом. Правильно. А далі Чим керує машиніст? Машиніст керує потягом. Давайте спробуємо самостійно. Чим керує капітан? Так, все вірно. Чим керує мотоцикліст? Не забувайте відповідати повними реченнями. Розумнички. Чим керує космонавт? Молодці. Дуже гарно ми пограли. А зараз давайте складемо описову розповідь за схемою. Спочатку треба обрати назву транспорту. Далі називаємо, який він за способом пересування. Наступне, що треба сказати, це яке його призначення, якого кольору транспорт, хто керує транспортом, з яких частин складається транспорт і яку користь приносить людям. Отже, давайте спробуємо і складемо розповідь. Я обрала автобус. Автобус – це наземний вид транспорту. Автобус відноситься до пасажирського транспорту, бо він перевозить пасажирів. Це автобус червоного кольору. Керує автобусом водій. У автобуса є кабіна, де перебуває водій, салон для пасажирів, двері, вікна, колеса. Автобус – дуже зручний транспорт, бо він швидко перевозить пасажирів. А ось наступна картинка, яку я обрала, це літак. Літак – це повітряний вид транспорту. Цей літак відноситься до пасажирського транспорту. Літак білого кольору. Керує літаком пілот. У літака є кабіна, де працює пілот з помічником, салон літака для пасажирів, хвіст і крила, а також двигун, вікна, які називаються ілюмінатори, і двері. Літак дуже зручний вид транспорту, який може переміщувати людей на великій відстані. А тепер спробуйте самостійно скласти описову розповідь про будь-який з транспортів, поставивши відео на паузу. Розумнички, малята, ви гарно попрацювали. Тож настав час відпочити і зробити фізкульт-хвилинку.
Флік, флік, флік і флак, сідають у літак, побачать цілий світ і скажуть всім Привіт! В Австралії ген-ген зустрів абориген і показав трубу, як скаче кенгуру. У Індії індус, маленький карапуз, стрибнув у річку Ганг, вдягнувши акваланг. Флік, флік, флік і флак, сідають у літак і полетять туди, де не були вони. Флік, флік, флік і флак, сідають у літак, побачать цілий світ і скажуть всім привіт. У Африці слони жували кавуни, а зуби крокодила там чистила горила. В Америці матрос заліз на хмарочос, бо ледь не проковтнула його страшна акула. Флік, флік, флік і флак, сідають у літак і полетять туди, де не були вони. Флік, флік, флік і флак, сідають у літак, побачать цілий світ і скажуть всім привіт. На півночі пінгвін побудував трамплін, і з нього пінгвінята стрибають всі на тата. Ця подорож вагома, але найкраще вдома, де рідна є країна, що зветься Україна. Флік, флік, флік і флак, сідають у літак, мов не зважа на втому, так хочеться додому. Флік, флік, флік і флак, сідають у літак і мчать свою країну, рідненьку Україну.
Тож давайте зліпимо з пластиліну літак. Але перед тим зробимо зарядку для наших пальчиків. Мчить літак у день погожий. Він на птаха дуже схожий. Він і хвіст, і крила має, тільки зерна не дзьобає. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка і стека. Я обрала блакитний пластилін, добре його розм'яла і тепер розкочу ось до такого розміру. Потім один кінчик приплющую, це буде хвіст літака. Відкладаю цю заготовку, тепер беру жовтий пластилін. Ось так. Вибираю шматочок, з нього я зроблю крила. Розминаю, притискаю, ділю навпіл, але навкось. Ці крильця я притискаю на їх місце.
І майже готовий літак, але ще ні. Ось так ще відщеплюю шматочок пластиліну. Ще ж на хвості є крильця. Так само притискаю. Тепер розділюю навпіл рівненько і приєдную до хвоста літака. Із того шматочка, що у мене залишився, я ось так розкотала ковбаску, приклала, добре притиснула. Тепер я беру білий пластилінчик, тому що нам треба зробити вікна ілюмінатори. У нас буде їх по три з кожного боку, а також лобове скло. Ось так. Ось такий літачок вийшов у мене.
Ось і підійшло до завершення наше заняття. Я дуже буду вдячна вам, якщо ви надішлете мені свої літачки. Я буду чекати на ваші роботи з нетерпінням. До нових зустрічей!